ООН допоможе найбіднішим українським пенсіонерам. Всесвітня продовольча програма ООН розпочала перерахування додаткових грошових виплат пенсіонерам у регіонах, які найбільше постраждали від війни. Протягом не менше чотирьох місяців понад двісті шістдесят тисяч пенсіонерів у дев'яти областях України отримуватимуть доплати до пенсій. До переліку областей увійшла і Чернігівська. Право на виплати мають особи, які проживають на територіях активних або можливих бойових дій, мають розмір пенсії менше трьох тисяч гривень. Не отримували з першого березня дві тисячі двадцять третього року додаткових грошових виплат від міжнародних організацій та або допомоги на проживання для внутрішньо переміщених осіб. Пенсіонери, які відповідають умовам отримання цієї допомоги, отримуватимуть щомісячну виплату від Всесвітньої продовольчої програми у розмірі різниці між пенсією, яку вони вже отримують, та сумою три тисячі гривень. Мінімальний розмір виплати – сто гривень. Кошти виплачуються безпосередньо на банківський рахунок, на який пенсіонери отримують свої звичайні пенсійні виплати. Перелік осіб, які мають право на допомогу, формує пенсійний фонд на підставі наявних у державі реєстрів. Всесвітня продовольча програма спрямовує грошові виплати саме цим людям. Інформація про таких пенсіонерів міститься в базі даних пенсійного фонду. Подавати заяву або запит до Всесвітньої продовольчої програми або до пенсійного фонду не потрібно.